Всім привіт! Пропоную вам хосточки. Ось такі маю в наявності. Оця жовто-мідна Spring Morning. Така дуже яскрава, просто красуня. І біля неї Діана Ремемберт. Це теж крупна хоста з великими листками на високих ніжках. Ось така красуня з темно, темно-зеленими листками. По краях, бачите, такий білий контур. І ще штрихи такі сірувато-блакитні. Дуже, дуже-дуже симпатично. Тому, будь ласка, хто буде мати бажання, під відео я залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. Всього доброго!